Коротше, з'явилась потреба в згибанні листового металу, не товстого, всього-навсього одиничку, шириною п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І раніше я робив це просто киянкою до столу, ну, тобто вигибав киянкою, але воно було, як би сказати, деталь не чистова. В даному випадку треба, щоб воно виглядало більш-менш нормально. І вирішив зробити такий простенький листогиб, як кажуть, на скору руку. Всі розміри, які я буду зараз називати, вони зумовлені виключно моїми потребами і, і виходили з того, що я зміг знайти на металоломі. Зроблена вся конструкція виключно з швелера. Швелер шістдесят п'ятий і з полкою тридцять п'ять міліметрів. Досить товстий. Новий в магазині не брав, тому що там полки вже тонші. Тонші, це я взяв на металоломі, знайшов, що тут, ну, він такий виглядає досить, досить солідно. Зараз для початку покажу, як легко згибається одиничка шириною п'ятдесят сантиметрів. Потім вже пробіжимось по всій конструкції і по розмірах. Ось так. Вугол виходить з першого разу не дев'яносто градусів, тому що тут треба або трохи зрізати ось цю полку в ідеалі. В ідеалі тут треба зняти буквально там три міліметрів три, може навіть два. Ну, два, два буде мало, думаю, три. Да. три міліметри зняти, щоб можна було трохи догибати далі. Я виходжу поки що з ситуації ось таким чином. Клав лінійку і, і додав його. Все, у нас тут майже, майже дев'яносто. Тепер беру ключик на сімнадцять і відпускаю ось ці болти. Е, в даному випадку, якщо деталь немає як витягнути, то доведеться знімати повністю верхній оцей швелер. Ну як повністю? Не повністю. Він у мене монтується болтами до мого верстака. Так. Ну, не знаю, видно, не видно, який виходить вугол. Ну, мабуть, не видно.
Так от. Повертаємо на місце. Ось вся конструкція. Так, мої розміри. Цей нижній швелер довгий дев'яносто чотири, коротший вісімдесят три. Знову ж таки, ці розміри залежать від розміру ваших цих петель. У мене вони одинадцять сантиметрів, в діаметрі двадцять п'ять. Відповідно, саме тому і на одинадцять сантиметрів коротший ось цей швелерок. Так, в ось цих швелерах двох потрібно зробити запили. Запили рівно наполовину діаметра петлі. І в цьому швелері, і в цьому точно так же. Е, е, прихвачувалось все це вже е, в цілій конструкції, для того, щоб і тут мінімальний був зазор, і щоб вони ідеально стояли, ось ці швелера, в одній плоскості. Ручка тут вже хто як забажає. У мене вона десь тридцять п'ять сантиметрів, якщо рахувати від швелера. Ну і цей швелер в рівень стоїть з ось цим. Тут е, я до стола приварив закладні з різьбою на десять. Воно відкручується і вся ця конструкція знімається. Ну і тут теж болтами на десять прижимається верхня планка. Тобто вкидаємо метал, тут прижали і все, можна гнути.